Вітаю, мене звати Артем Чех, і зараз я прочитаю уривок зі свого роману «Хто ти такий?». Ліда ніколи нічого не боялася, мабуть, тому що не дивилася телевізор і не читала газет. Ліда слухала радіо і в'язала. Сиділа у своїй маленькій і тісній кімнаті на ліжку під чорним монохромним гобеленом, оголена жінка на березі річки, в'язала спицями і неодмінно слухала радіо. А ще Ліда цілий рік купалася у Дніпрі. Майже щодня, безбоязна і загартована природою, вона ходила до річки, рішуче перетинала довгий піщаний пляж, вкритий крижаними острівцями і сніжними наметами, виходила на замерзлу гладь, відшуковувала залишену рибалками ополонку, знімала одяг, зостаючись у блякло-рожевому, а колись червоному купальнику, міцно впиралася руками у краї ополонки і занурювалася з головою. І все це тривало з року в рік, аж доки одного лютневого дня вона не пішла під кригу. Чи не хвилину Ліда не могла випірнути. Несподівана сила понесла її у бік від ополонки темними водами Дніпра, подалі від світла і ближче до смерті. Ліду врятував Фелікс, що часто супроводжував її під час купань. Він відійшов трохи подалі, курив, голо проходжався крижаним плесом водосховища, вдивляючись у бік фарватеру, ніби очікуючи, що з морозної імли випливуть пустельні каравани з озброєними стінгерами-душманами. Але караванів, звісно, не було. І душманів, ясна річ, теж. А коли він озирнувся, то не було й Ліди. Фелікс кинувся до ополонки і під мутною слюдою криги побачив сіре сполохане тіло. Він скинув куртку, занурився до пояса, ковзнув пальцями по тілу, силкуючись за щось ухопитися. Врешті схопив за волосся, потягнув. Ліда зачепилася головою за льодову товщу, роздряпала обличчя й руки, майже не дихала і, як з'ясувалося потім, прощалася з життям. У кальцитовій туманності холодної води вона встигла зловити поглядом свій окраєць неба. Згадала літо і шум очерету на заводях між селами Червона Слобода і Леськи. Згадала високі сосни Софійського лісу і весняні ранкові протяги, що гойдали білу запрану тюль, яка висіла на літній кухні дачі. А найперше подумала про те, як шкода, що так мало, що можна було ще трохи – літа, очерету, сонця, сухих боровикових узлісь, безмежних вересових галявин і сивих на вітрі тополь, залитих прозорим полуденним сяйвом. І це мало було найстрашнішим у тих її секундних роздумах. Після цього випадку Ліда більше ніколи не купалася взимку. Певно, річкова крига – то єдине, чого вона боялася.